Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана мрія. Одразу переходжу до гарних новин. YouTube був настільки добрий, що прийняв мене, мій канал, особисто в свою партнерську програму. А все це завдяки вам. Без вас це було б неможливо. Це не тільки моя перемога, це і ваша перемога, це наша спільна перемога у цьому змаганні за український контент. Отже, зараз у мене на каналі дві тисячі вісімсот двадцять підписників. А якщо вірити творчій студії Ютубу, то взагалі постійних глядачів в мене вісім з половиною тисяч. Тобто багато з вас зараз дивиться мене без підписки. Друзі мої любі, ось зараз тисніть пальчиком ось там на ту кнопочку під моїм зображенням та підпишіться. А ще залиште мені вподобайку та коментар. Коментар з вітаннями, я сподіваюся, бо мені буде дуже-дуже приємно. Привітайте мене і привітайте себе, бо без ваших підписок, без ваших коментарів, ваших вподобайочок, друзі мої любі, це було б неможливо. Це не тільки, не тільки моя перемога, ви не тільки мені ставите вподобайку. Ви ставите вподобайку насамперед собі, бо це ви перемогли, ви зробили український контент популярним, відомим, контентом, який може бути конкурентоспроможним. Це дійсно перемога, друзі, ваша перемога, моя перемога. Так, я нискільки не зменшую і свій вклад, бо над цим я працювала цілий рік. Цілий рік, майже кожен день, я працювала на успіх свого каналу. Я робила або великі відео, або маленькі шорти. І все це я віддавала вам. Всім я ділилася з вами своїми враженнями чесно, не на показ, нічого, нічого, трошки даже одного слова неправди не було. Якщо щось було не так, якщо в мене щось не вийшло, я все одно вам чесно все розповідала. І далі буде так же. Якщо мені щось здавалося цікавим, щось мене вразило, я все це розповідала вам. І буду робити так надалі. Але YouTube надає неймовірну можливість кожному автору на YouTube, кожному автору каналу. Ті, хто зі мною вже давно, ті знають, що я нічого не продаю, ні свої готові роботи, ні якісь майстер-класи, ні якісь курси, уроки тощо. Я нічого, ні на чому цьому не заробляю. То що ж залишається мені, бідній майстрині, щоб отримати які, якийсь дохід і хоча б купити своє хобі, щоб мати можливість знову щось в'язати і вам показувати.
Залишається наш любий ютубчик. Ну, знову він нас всіх рятує. Всіх нас майстрів, я маю на увазі, і блогерів. Отже, партнерська програма. Це одне. YouTube монетизує мої цікаві відео, він так, зараз думаю, вони цікаві. І там якась там копійка може впаде, а може не впаде. Але є ще одна така можливість – це спонсорство. Ось погортайте на моїй сторінці, і ви побачите там наприкінці спонсорство. І тепер ви можете стати моїм спонсором і допомогти мені знову вам ще щось розповідати, щось в'язати, щось показувати. Що це дає і що для цього потрібно? Дає це особливі бонуси. Так, майстер-класи, все це буде, розповіді цікаві, все це буде, як і раніше, безкоштовно. Взагалі, як і завжди у мене. Але ви будете раніше, як спонсор, раніше за всіх, получати доступ до нових відео. Ви будете бачити окремі фото і відеоматеріали, які призначені для спонсорів, і це буде щось за кулісся моєї творчості, щось цікавеньке, яке ви не знайдете більше ніде. Ні в Телеграмі, ні в інших соціальних мережах цього не буде. Ось такі бонуси плюшки, але це не все. Це, друзі, не все. Преміум, преміум спонсори отримують неймовірну можливість. Це пряма трансляція особи-, особисто зі мною. Ну, погодьтеся, що пряма трансляція потребує багато часу і зусиль, і певна відповідальність теж в цьому є. І так просто <laughs> я навряд чи на це наважусь. Я хотіла спробувати свої сили в цьому в TikTok, але там, уявіть, я досі не набрала тисячу підписників. Ну, отже, може десь там в TikTok колись і буде прямий ефір, а це дуже тут важко і відповідально, тому тільки для преміум підписників прямий ефір, прямий, пряма трансляція буде в Ютубі. Будемо в'язати разом, будемо все обговорювати, будемо разом пити чай та каву, но, але, але ніякої політики, звісно, в цьому не буде. Я вас одразу попереджую. Мій канал не про це, це все там, десь на інших каналах. Тільки гарний настрій, тільки творчість, гарний настрій, ну і будь-які інші теми, які не стосуються чогось дуже сумного.
Ну що, друзі, ну що, ви готові ставати спонсором? <laughs> Ви готові мене привітати? Ви готові привітати себе з перемогою? Хоч і маленька, але наша перемога. Я щиро вдячна, що ви подивилися моє відео. Таке схвильоване, таке трошки сумбурне, але ж я під враженням і щиро з вами цим ділюся. Чесно, від всього серця. Ще раз дякую. Дякую, дякую, мої любі. Я завжди з вами, я вас обожнюю, ви найкращі глядачі у всьому всесвіті. І я вдячна вам за підтримку, за коментарі, за перегляди, за вподобайки, за все. І сподіваюся, що ви далі будете дивитися мій канал і мене підтримувати. Наприкінці хочу тільки побажати вам всього найкращого, насамперед мирного неба над головою. А ще вірити в себе. Попри все, вірити в себе, не втрачати надію. Все буде і у нас, і все буде Україна. Все взагалі буде, буде добре, ви мусите в це вірити. Я вірю, і ви мусите. Завжди ваша Євгенія. Міцно вас обіймаю, мої хороші. До побачення!